Суровий погляд і серйозний настрій. Гравці П Ф К Суми виходять на поле «Авангарду». За кілька хвилин вони розпочнуть свій перший літній спаринг у цьому міжсезонні. Контрольний статус цього матчу, звісно, накладатиме свій відбиток на гру. Але якщо від цього абстрагуватися, то виходить дуже цікава картинка. Справа в тому, що обидві команди, які сьогодні вийдуть на поле, мають назви, які дуже близькі сумським любителям футболу. П Ф К Суми – команда, яка і сьогодні представляє наше місто на всеукраїнському рівні. І «Спартак» – команда із такою назвою, виступала на всеукраїнському рівні не один рік. Хоча насправді цього разу суперник П Ф К Суми – це команда рівня чемпіонату області «Спартак Сумбуд». Ажіотажу на трибунах немає, натомість мешканці прилеглих будинків на своїх балконах організовують віп-ложі. Тим часом професіонали починають справою доводити свою перевагу. За Суми двічі забиває потенційний новачок. Свій автограф у сітці чужих воріт залишає Іван Грибенюк. Тренер Ярошенко на все реагує спокійно, проте іноді вибухає сплеском претензій.
Они меня, эти ошибки, действительно раздражают. Но опять же я говорю, что это э, в первую очередь касается тех ребят, которые м, ну, только прибыли к нам на просмотр.
У «Спартака» ж на полі не тільки кольором шкіри, але й фактурою вирізняється центрфорвард. Це гвінеєць Каліф. Після перерви африканець виходить з-під трибун вже перевдягненим.
Ah, my personal
Я маю травму, тому не зміг продемонструвати свої здібності на повну потужність. Насправді, я можу значно більше.
it's okay, but.
А от він у перерві причепурився і вдягнув маніжку. Іван Брікнер у день гри святкував день народження. Подарунок імениннику своєю помилкою зробив голкіпер суперника. Вийшов красень гол зі штрафного.
Була яка впевненість. Ми граємо з командою обласного рівня, тут такі удари можуть проходити. Ну, наважився, попав ще з відскоком і залетів, забив.
Брікнер з партнерами обмежилися п'ятьма забитими м'ячами і цією перемогою завершили перший етап підготовки. четвертого липня у Запоріжжі Суми зіграють з «Металургом». Дмитро Шпірко, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.